Налаштовувати свої серця на слухання Божого Слова. Сьогодні е, у нас в гостях є Володимир Пилипович, це тато Іринки і диякон церкви Дім Євангелія в Тарасівці. Він поділиться словом, тому будемо відкриті до слухання. Нехай Господь благословить.
Слава Богу, шановні друзі, я радий бути разом з вами у цьому будинку молитви. Я радий бачити вас, викуплені Господом. І я радий разом із вами славити нашого Господа, роздумувати про Його велич, про Його всемогутність. Я радий сьогодні за цей чудовий день, який Господь дарував для нас. Ми бачимо таке прекрасне сонце. Давненько ми вже його не бачили, в основному такі пасмурні дні були. От, і коли пасмурні дні, то воно і на серці якось так пасмурно. А от коли сонечко, коли красиво, коли і душа радіє. І ми сьогодні зібрані в ім'я Боже на це місце, щоби радіти, щоби е, згадувати ось ту дорогу, якою Господь нас вів, щоби згадувати ось ті милості Божі, які Господь дарував для нас. І ми сьогодні чули ось ці свідчення наших е, сестер, наших братів, які ділилися ось тими милостями Божими, які Господь Він являв для кожного з них. І ми разом дякуємо нашому Господу, тому що ці свідчення, вони нас збудовують, вони нас зміцняють, вони нас провадять, дарують нам сили далі йти, незважаючи на ці труднощі, які так часто бувають в нашому життєвому шляху. Але щоб ми пам'ятали, що той, який тримає всесвіт у своїх долонях, він є з нами, він є за нас. І Господь говорить, якщо Бог за вас, то хто проти вас? Та нехай весь світ буде проти вас, Бог за вас. Той, хто створив все, той, хто тримає все. Він за нас, слава Богу, дорогі друзі. Так, це земне життя, воно не є легким, воно є трудним. І воно іноді е, такі виклики ставить для нас, що ми навіть не знаємо, як нам бути, як нам жити, як нам далі йти. Ми просто в шоці від таких от е, переживань. Але слава Богу, що ми звертаємось до нашого Батька Небесного, і Він відкриває нам дальнішу нашу дорогу, Він допомагає нам долати ці труднощі, ці випробування, Він благословляє нас. Ми сьогодні от згадували ось ту велич Божу. Ми навіть не можемо уявити е, собі, ну, наскільки Бог великий, наскільки Він всеславний, наскільки Він ось, ну, ми не можемо собі виразити своїми устами своїми словами величі Божої. Ми поклоняємося, ми славимо Його, але Він має, має ось хорі ангелів, які поклоняються Йому, які служать Йому, які стоять перед лицем Його, які завжди вигукують «Свят, свят, свят Господь Саваоф». Ось та велич, ось та слава, Він окружений оцею славою. Ми навіть не можемо собі уявити цієї слави. Але Він оставив оцю славу. І прийшов на цю низьку землю не так давно, ми, ми згадували той момент, коли наш Господь, Він прислав свого Сина, Ісуса Христа, на цю низьку землю, щоб Він викупив нас, викупив своє творіння, ось те, яке Він створив, ось тих, яких Він насадив ось тут на землі, але які впали, які відійшли від Бога. І Він змушений був послати свого Сина, щоби Син Божий, Ісус Христос, наш Спаситель, Він заплатив оту велику ціну, щоб і сьогодні я і ти могли бути на цьому місці, могли називатися дітьми Божими. І ми маємо ось ту велику привілею. Господь говорить, що я посадив вас ось там на небесах. Ми посаджені на небесах. Ми записані в книгі життя у Бога. А Господь допоможе нам про це пам'ятати і цим радіти. Хоча ми ще на землі. І дуже багато проблем і випробувань в нашому житті. Але віра, яку Бог дав нам, що наші імена там на небі, що ми є жителі неба, щоб вона давала нам сили йти і перемагати, тому що ми є в армії переможців. Ісус Христос, Він переміг смерть і ад. І Він дає нам ось цю перемогу. Він дає нам сили на цю перемогу. Він не, не звільняє нас від труднощів, але Він дає нам сили перемагати ці труднощі. Бути в армії переможців, а Господь поблагословить кожного із нас. Я хочу сьогодні поділитися Словом Божим, буду читати перше місце Слова Божого із послання до Єфесян, де апостол Павло, він нагадує церкві, яка була в Єфесах, і сьогодні а, ці слова, вони звучать до тебе і до мене, дорогий друже, де Господь хоче нагадати, ким ми були і ким Він нас зробив. Завдячуючи своєму Синові Ісусу Христу, Він нас так високо підняв, Він дав для нас таку велику привілегію називатися, і не тільки називатися, а бути Його дітьми, Його насліддям.
І перший розділ Єфесян з третього віршика записані такі слова. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас у Христі всяким духовним благословенням на небесах. Я хотів би, щоб ми звернули свою увагу на слова, які тут записані не так, як в майбутньому, що благословить, чи приведе, чи зробить. Це написано у тому, що Він уже зробив. Він уже благословив нас ось тими всякими благословеннями на небесах, оскільки Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Він вибрав нас. Ще перед заснуванням світу в нас, нам тяжко в це повірити, що, оказується, Господь вже знав нас давно. Він вибрав нас давно. І Він прагнув нас бачити ось те творіння, яке в цьому всесвіті, ну, ми пилінками, я не знаю, як нас, як нас представити в очах Божих, який тримає всесвіт, який все створив, що ми бачимо. І чому ми навіть, навіть не то, що не бачимо, навіть не, не задумуємо, що таке є. І отой великий Бог, Він звертає свою увагу на мене і на вас, дорогі друзі. Він нас так високо підняв. Він нас благословив ось цим духовним благословенням на небесах. Він, він бажає, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Він цього бажає. Тому що Він призначив нас на всиновлення собі через Ісуса Христа за благослов... за благові... за благоволінням волі своєї. Він призначив нас наперед, щоб ми були всиновлені, всиновлені Богом через Ісуса Христа. І це важливо, про це важливо завжди пам'ятати, щоб ніхто не звів нас різною своєю філософією, щоб наша віра, вона будувалася на цих визначеннях, які Господь вже зробив для нас. І Він жде нас ось там у небі. І Він допомагає нам іти оцею земною дорогою, долиною. Він дає нам ось долати ці випробування. І далі говорить, що наперед призначивши нас і на похвалу славі благодаті своєї всякою, якою Він обдарував нас в улюбленим, в котрому ми маємо викуплення кров'ю Його, Прощення гріхів через багатство благодаті Його, яку Він щедро дарував нам у всякій премудрості і розумінні, відкривши нам таємницю волі своєї за своїм благоволінням, яке Він раніше поклав у ньому, в уставлення повноти часів, щоб з'єднати в Христі все, що на небі і на землі. У ньому ми стали спадкоємцями, бувши наперед призначені згідно з постановою того, хто творить все за радою волі своєї, щоб бути нам, які раніше почали надіятись на Христа, на похвалу слави Його. Він нас зробив спадкоємцями своїми. Друзі, друзі, ми розуміємо, хто такий спадкоємець. І коли спадщина, вона така немаленька. І сьогодні Господь, Творець неба і землі, Він говорить до тебе і до мене, дорогий друже, ти є спадкоємець неба. Ти є спадкоємець тієї слави, яка є на небі, які ми має, які, за яку ми навіть, навіть не можемо зрозуміти, не можемо собі уявити ось тієї слави, ось тієї величі, яку Господь Він дарував для нас. У ньому ми стали спадкоємцями, бувши наперед призначеними згідно з Його волі. Це не тому, що ми такі самі добрі, самі красиві, самі мудрі. Ні, це тому, що Господь, Він так вирішив. У ньому і ви, почувши слово істини Євангелію вашого спасіння та увірувавши в нього, були запеч... запечатані обітованим Святим Духом. Слава Богу, дорогі друзі! І ми всі є запечатані обітованим Святим Духом. Чому? Тому що ми почули і повірили в оцю Євангелію, в оцю добру звістку. А цей дух, яким ми запечатані, він є завдатком нашої спадщини для відкуплення, надбання Його на похвалу слави Його. Ось таку велич нам дав наш Господь. І ми в цьому живемо, ми в це віримо, ми на це надіємось. Ми надіємося, що ми тут тимчасові гості, ми тут є странники і пришельці, ми тут як на окупованій території. Але з нами наш Господь, і Він нас веде, і Він нас запевняє, що ми є жителі неба, наше жительство на небі.
Але проходячи ось цією земною дорогою, ми повинні відкривати і для інших людей ось ту славу Божу. Ми повинні відображати ту славу Божу в своєму житті, щоб люди бачили ось наповнення цієї слави в нас. І щоб вони нашою вірою, нашими свідченнями, нашим життям, щоб люди були влекомі, щоб це зацікавлювало людей, і щоб вони також бажали, мали бажання знайти Господа. Хоча Бог шукає. Слово Боже говорить, що не ми знайшли Бога, а Бог знайшов нас. Він шукає, Він кличе. І ще двері спасіння вони є відкриті. І Господь, Він кличе кожного із нас: прийдіть до мене, все, всі стружені і обтяжені, і я заспокою вас. Сьогодні серед нас так багато струджених і обтяжених. Так багато тих, які потребують втіхи, які потребують допомоги, які потребують підтримки. І сьогодні Господь, Він закликає кожного із нас, щоб ми прийшли до Нього. Але далі, читаючи ось це місце Слова Божого, далі ми бачимо, де Господь, Він закликає не тільки прийти до Нього, щоб Він потішив нас, а Він ще закликає, щоб ми навчилися в Нього, щоб ми взяли Його іго, Його брем'я, і щоб ми несли, щоб ми були рядом з Ним, щоб ми були співучасниками ось цього движення, ось цього ходу, ось цього спасіння людства. Ми є інструмент в руках Божих. Він хоче, щоб через нас робити свою роботу. Тому я хочу зачитати ще одне місце Слова Божого, яке також записано в тому, в цьому самому посланні до Єфесян, де апостол Павло, він нагадує, що ось Бог нам дав ось ці привілегії. Бог нас спас, Бог нас посадив на небі, Бог записав наші імена в книгу життя, але надалі Він бажає, щоб ми не просто обезпечились в тому, що да, ми є спасенні, ми є викуплені, за нас заплачена велика ціна, і ми є жителями неба, і ми заспокоїлись і живемо собі по благодаті Божій. Але Господь, Він сьогодні говорить, дає нам завдання, що ми повинні робити надалі. Ми є спасенні, ми оправдані, ми є в армії нашого Господа, ми є дітьми Божими. Це важливо. Ми навіть не роздумовуємо на цього, не, не зовсім розуміємо, яку привілегію ми маємо називатися і бути дітьми Божими. Дітьми Царя Царів. Але далі А в останній, в останньому розділі цієї, цього послання до Ефесян, шостому розділі з десятого віршика написані ось такі слова. Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Бог нам дав своє благословіння, Бог нам дав все потрібне для життя і побожності, але від нас теж щось потрібно. І тут записано, щоб ми зміцнювались Господом і могутністю сили Його, докладали якісь зусилля і щось робили, щоб нам не удалятися від Бога, а щоб нам зближатися і бути завжди разом з нашим Господом. І далі говорить, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли стояти проти хитрощів дьявола. Господь сьогодні пропонує тобі і мені, щоб ми зодягнулися у цю повну зброю Божу. Чому? Тому, що нам приходиться стояти проти хитрощів дьявола, проти, проти оцих випробувань, проти оцих різних перешкод, які трапляються на нашому шляху. Ми повинні стояти, ми повинні з ними боротися. А для того, щоб стояти і боротися, то Господь нам сьогодні пропонує, щоб ми одяглися в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів дьявола. Сьогодні в нашій країні йде війна. І ми бачили солдатів, і вони вдягнені у ту повну зброю. В їх є шолом, в їх є бронежилет, в їх є інші речі, які захищають, захищають воїна від куль, від осколків, від всього остального. І тому Господь нам пропонує, тому що ми є воїни нашого Господа Ісуса Христа. І наше життя – це є боротьба. Завжди є боротьба проти оцих хитрощів дьявольських. І щоб ми перемогли в цій боротьбі, то нам не потрібно легковажити ось цими Божими принципами. Нам потрібно ось вдягнутися у повну зброю. Коли вона буде десь там висіти, вона нам не допоможе. Нам треба її вдягнути. Нам треба бути припоясаними, тому що наше життя – це є боротьба. І далі говорить, бо наша боротьба не проти тіла і крові, а проти начальств, проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Наша боротьба не проти тіла і крові. На даний момент наша країна, вона бореться боротьбою проти тіла і крові.
Тому що нам потрібно захистити свою країну, свої домівки. Такий час настав. Ніхто не чекав, нікому навіть в страшному сні не могло таке приснитися, що в цей такий час настане ось такі події будуть відбуватися між нашими країнами. Але ось цей час прийшов. Але Господь нас, нам говорить, що наша боротьба, вона є ще більш серйознішою, тому що це духовна боротьба. Тут ми бачимо нашого ворога, тут ми можемо противостати йому, ми можемо щось придумати, щось, щось десь якось. Але наша боротьба проти ворога духовного, якого ми не бачимо своїми плотськими очами. Ми його бачимо, ми його чуємо духовними нашими очами. А для того, щоб нам бачити і чути, нам потрібно мати ось ці духовний слух і відкриті духовні очі, щоб ми правильно могли боротися і правильно могли захищати себе від цих розкалених стріл лукавого, від цих хитрощів дьявола. Тому Господь допоможе нам, щоб ми завжди були вдягнені в цю повну зброю Божу. Тому одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши, встояти. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою і одягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. І візьміть шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже. Завжди, всякою молитвою і благанням моліться Духом, а для того пильнуйте із всяким, із всякою витривалістю і молитвою за всіх святих. Слава Богу, дорогі друзі! Сьогодні Господь, Він нас закликає, щоб ми вдягнулись в оцю броню праведності, щоб ми взули ноги в готовність благовістити мир, щоб ми взяли оцей щит віри, яким ми можемо отражати ось ці, погасити всі вогнені стріли лукавого, і щоб оцей шолом спасіння, він був на нашій голові, і щоб меч духовний, яким є Слово Боже, він завжди був з нами, був при нас. Тому хай Господь допоможе нам ось в цьому прибувати. І за броню праведності, а також хотів би ще нагадати ось один приклад такий навести про Даніїла, який був вдітий у броню праведності. Ось таку броню ми повинні бути вдіті і ми. Друзі дорогі, ми бачимо, коли читаємо історію за а, Даніїла, ми бачимо, де а, шукали, люди шукали а, в ньому, щоб знайти якусь зацепку, якусь фальш, якусь, якусь провину. Вони шукали в його роботі, в його житті, але не змогли знайти. Якби люди шукали в нашому житті якусь таку провину, якусь фальш, якусь, якусь таке недобре діло, вони могли б знайти чи ні, як ви думаєте? Оце визначає нашу праведність, нашу броню праведності. І Бог хоче, щоб оця броня в нас була, щоб ми були захищені, щоб не можна було знайти ось ніякого із'яна в нашому житті. Апостол Павло в одному із е, місць Слова Божого, до одне, в одному із послань, він говорить: «Подражайте мені, як я Христу». Оце броня праведності. Він мав дерзновіння сказати тим, хто послідував за ним, тим, хто йшов за ним, кого він навчав. Він мав ось це дерзновіння сказати: «Подражайте мені, так як я Христу». Друзі дорогі, хай Господь допоможе нам, щоб ми стремились, докладали зусиль, щоб оця броня праведності вона була в нас, щоб ми могли говорити нашим сусідям, нашим родичам, які ще не вірують Богу, які не согласні з чим-то, щоб вони побачили в нас ось цю броню праведності, щоб ми могли сказати їм: подивись на мене, подражай мені, так як я Христу подражаю. Щоб Господь благословляв і Господь діяв, і щоб у цьому містечку було велике пробудження, щоб цей будинок молитви був замалий, щоб він розстроювався ще. Тут є хватає території, щоб багато людей, вони отримали спасіння, спасіння. Вони, їхні імена теж були записані в книзі життя. А Господь допоможе вам мати ціль таку, бути прикладом, бути світлом, бути тією свічкою, яка світить у цій темряві. І це світло, воно привлікає до себе. Тому що ті, хто хоче світла, стремляться до світла, бачачи це невеличке світло, вони йдуть. А коли церква, то тут багато свічечок, і тут вже є добре світло, і щоб люди йшли до цього світла і мали спасіння. Будьте благословені, хай Господь допоможе і благословить так жити, щоб наслідувати вічність. Амінь.